Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд» про наших олімпійців та про те, від чого залежать їхні майбутні перемоги. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Павлом Костенком, головою Київського міського відділення Національного олімпійського комітету України. Мої вам вітання.
Вітаю вас.
Якщо говорити про Олімпійські ігри дві тисячі дванадцятого року, то ми зрозуміли, що в українському спорті існує чимало проблем. От ви зараз очолили Національний олімпійський комітет, столичне його відділення. Ви розумієте свою складну місію?
Безперечно, розумію, тому що Національний олімпійський комітет є головним олімпійським органом в країні, і він включає в себе двадцять сім відділень національних олімпійських комітетів, двадцять п'ять областей, в тому числі Київ як столиця України за окремим статусом і місто Севастополь. Є окремі питання, на жаль, до сьогоднішнього дня Київ як столиця нашої держави, як найвеличезне місто, і яке дає сорок дев'ять відсотків олімпійців для участі в Олімпіаді, за рейтингом всіх відділень національних олімпійських комітетів, був практично на останньому місці. Він займав двадцять шосте місце, тому і було прийнято рішення щодо скликання позачергової конференції, і був обраний новий голова, був звільнений з посади за власним бажанням старий голова в особі Яни Клочкової. Тому на сьогоднішній день стоять дуже великі завдання щодо підняття рівня не тільки відділення Національного олімпійського комітету міста Києва, а також підняття взагалі олімпійського руху. Я як член виконавчого комітету Національного олімпійського комітету розумію досконало ці завдання і буду намагатися зробити так, щоб Київське відділення Національного олімпійського комітету займало найкраще місце серед усіх осередків нашої країни.
Дійсно, до вас очолювала Київське відділення Національного олімпійського комітету Яна Клочкова, відома спортсменка, олімпійська чемпіонка, плавчиня. І от всі оці регалії спортивні, напевно, десь не, не позначились на її організаторських здібностях, і більшість проблем стали, набрали статусу системних проблем. От які найглибші проблеми або з чого ви будете розпочинати свою роботу і вже бачите, як свою стратегію побудували, напевно?
Найголовніша проблема Все, що стосується спорту, фізичної культури та спорту вищих досягнень, це є і складовою базою є фінансування того чи іншого напрямку. На жаль, Київське міське відділення Національного олімпійського комітету за дві тисячі дванадцятий рік освоїло бюджет майже в шістдесят чотири тисячі гривень, з яких шістдесят тисяч надав Національний олімпійський комітет. Тобто не було співпраці з Київською державною адміністрацією, з Київською міською радою, яка не заклала у минулий бюджет певні кошти для розвитку олімпійського руху в місті Києві. Не було зроблено програми, не було зроблено паспортизації щодо бюджету. Тому і склалося так, що Київ посів двадцять шосте місце серед усіх осередків національних олімпійських комітетів України. Що стосується без, е, особистості, я вважаю, що кожна особистість, вона спроможна робити те, що вона спроможна зробити. Але не було зроблено виконавчої влади в цьому відділенні, не було зроблено виконавчої дирекції. Тобто та дирекція, яка спроможна працювати кожен день, яка працює в своєму власному офісі, а, до речі, в Київському міському відділенні до сьогоднішнього дня немає власного офісу, то за яку роботу ми можемо зараз говорити? Оці завдання – це фінансування, це створення матеріально-технічної бази, це створення дієвого виконавчого складу, тобто виконкому, а також всі члени ради, які входять сьогодні до міського відділення, це сорок дев'ять найвідоміших людей України, не тільки Києва. Є почесні громадяни Києва, такі як Зінаїда Михайловна Турчина, є такі відомі спортсмени, олімпійські чемпіони. Я не буду називати їх прізвища, бо нема у нас на сьогоднішній день часу, але матеріали є, і сорок дев'ять відомих людей, вони спроможні на сьогоднішній день зробити так, щоб Київське міське відділення стало одним з найкращих, якщо не кращим серед усіх відділень Національних олімпійських комітетів України.
Якщо говорити про ваш перспективний план діяльності, на які види спорту робитимуться ставки насамперед? З чого можна почати, щоб вийти дійсно на міжнародний рівень, саме представляючи Київщину?
Для того, щоб відповісти на ваше запитання окремо по якомусь виду спорту, потрібно зміцнити матеріально-технічну базу міста Києва. На сьогоднішній день спортсмени тренуються на базах тих закладів, які були закладені ще за радянські часи. У нас на сьогоднішній день практично головна база, олімпійська база країни в Кончі-Заспі, вона вже не має фінансування другий рік поспіль. Тобто, ну, фінансування є, але не в тому розрізі, в якому намагалися ми зробити так, щоб там дійсно була база. То зміцнення матеріально-технічної бази для розвитку усіх видів спорту – це перше головне завдання, а воно витікає знову теж таки з фінансування цих об'єктів.
Е, Я вже сказав, що Київ на, за, на останню Олімпіаду, яка проходила в Лондоні, дав майже сорок дев'ять відсотків спортсменів, які представляли нашу країну. Тому виділяти окремий вид спорту, ну, це буде неправильно, тому що в Києві представлені майже всі види спорту, і не тільки олімпійські, а і не, не, не олімпійські види спорту. Всі вони потребують е, якихось, якихось е, таких от вирішення якихось проблем. Тому е, звертати увагу будемо майже на е, розвиток всіх олімпійських видів спорту, які представлені в Києві, а вони на сто відсотків представлені.
Якщо говорити за спортивні бази, ви тут згадали дійсно і перед Олімпіадою говорили, що вони в плачевному стані і досить такі жалюгідні умови підготовки. І якщо говорити про ті нагороди і чотирнадцяте місце, яке Україна зайняла на Олімпіаді дві тисячі дванадцять, ніби й непогане місце, то складається враження, що наші спортсмени нагороди здобувають не завдяки, а всупереч тим умовам, в яких вони готуються до цих Олімпійських ігор. Ви сказали, що потрібно налагодити або підняти матеріально-технічне забезпечення і подивитися на бази, там, де підготуються. За рахунок чого ви будете шукати кошти? Адже державний бюджет, як правило, не особливо виділяє гроші на розвиток якимось чином лише під Олімпіаду або під якісь великі змагання, і то, як правило, за рахунок інвесторів. За рахунок чого будете виживати? Знову ж таки, будете шукати інвесторів, які будуть готові вкладати кошти в спорт? Чи, можливо, у вас вже є план саме, за рахунок чого будете піднімати матеріально-технічне забезпечення?
Дуже важливе питання і важливим завданням на посту голови міського відділення Національного олімпійського комітету у Києві я вважаю якраз першочерговим це збільшення фінансування не тільки за рахунок міського бюджету. Я буду намагатися, щоб в цьому році і певні домовленості є, буде закладені певні кошти, які в рази більше, ніж попередній бюджет Київського відділення НОК. А також буду створювати, намагатись створити опікунську раду, в яку увійдуть водночас як представники бізнесу, так і відомі особи. Це те, що я, будучи народним депутатом України, головою профільного комітету Верховної Ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму, намагався провести в дію проект закону, який би передбачав, що в спорті, не тільки в спорті, а будуть в нас введені такі категорії, як спонсори і меценати на на законодавчому рівні. Тому я оця, на, на пільгових умовах, безусловно, тобто це не буде зменшення оподаткування малого чи середнього чи великого бізнесу.
На пільгових умовах, я так розумію.
В абсолютних цифрах. Це практично будуть одні ті самі цифри, але це буде цілеспрямовано, цілеспрямовані кошти якраз на розвиток матеріально-технічної бази для фізичної культури і спорту і спорту вищих досягнень взагалі. Те, що всупереч матеріально-технічної бази ми е, здобули чотирнадцяте місце на останній Олімпіаді в Лондоні, хочу сказати, що дев'яносто відсотків спортсменів, які у нас е, посіли те чи інше місце, зайняли золоті нагороди, е, вони е, тренувались на основі баз за кордоном, які є більш сучасними, більш спроможними. А треба дивитись наперед, на якому рівні у нас дитячий спорт, на якому рівні у нас юнацький спорт, на якому рівні ми розвиваємо нашу молодь. Чи вона буде ходити десь е, у нічні клуби і, е, слава Богу, ми заборонили вже паління, публічне паління. Чи вона буде палити, чи вона буде, не дай Бог, займатися якимось там іншими справами, чи вона буде вести здоровий спосіб життя.
От якщо говорити дійсно про підготовку молоді, справжнього спортсмена потрібно дійсно готувати з дитинства. В Радянському Союзі ця система працювала, була ціла мережа дитячих юнацьких спортивних шкіл. Я знаю, от ви коли очолювали комітет, ви проводили спеціальні перевірки саме цього стану дитячих юнацьких шкіл, їхнього забезпечення. І був такий висновок, на жаль, був висновок, що практично ця базова ланка підготовки, вона практично зруйнована. Тобто ви знаєте всі проблеми в цій сфері. От як ви плануєте підняти і саме працювати в цьому напрямку, в напрямку дитячого спорти, дитячого спорту?
На жаль, в проєкті бюджету, який прийнятий на дві тисячі тринадцятий рік, у нас зменшено фінансування на розвиток спорту не тільки вищих досягнень, а на розвиток спорту і розвитку фізичної культури взагалі. Але я вже сказав, що без залучення позабюджетних коштів у нас не буде майбутнього. Тобто в нас, ви знаєте, за радянські часи в Україні існувало більш ніж дві тисячі баз національної олімпійської підготовки. На сьогоднішній день ця цифра сягає десь близько двадцять три. Мабуть, це правильно, що ми оптимізували кількість матеріально-техні-, кількість баз, які на сьогоднішній день спроможні підготувати спортсмена до того чи іншого виступу або на змаганнях, або на якихось там головних турнірах. Тому зміцнення матеріально-технічної бази повинно проходити не тільки за рахунок державних коштів, це, мабуть, неправильно в умовах дефіциту державного бюджету, а залучення меценатів, спонсорів і е, взагалі позабюджетних коштів на розвиток матеріально-технічної бази. В Києві так, це важко зробити, але за декілька років при розвитку, при розвитку нормальної дієвої програми розвитку спорту, це за до дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року ми спроможемо щось покращити.
Е, За два роки буде знову зимова олімпіада. Що вже робиться в цьому напрямку? Це в Сочі е, зимова олімпіада дві тисячі чотирнадцятого року. Чи є уже плани, як ви будете готуватися до цього спортивного великого заходу міжнародного?
Завдання Національного олімпійського комітету взагалі і е, Національного олімпійського комітету міста е, Києва, вона стоїть, стоїть на полягання не в тому, щоб розвивати той чи інший спорт, бо це є опіка кожної окремої взятої федерації. Але е, те, що ми готуємося до дві тисячі чотирнадцятого року, і Київ як базове місто для підготовки, і яке дає спортсменів і на ту, на, чи на зимову, чи на літню олімпіаду, також буде приймати участь у підготовці спортсменів і в, в розвитку національного олімпійського руху окремо. Що стосується популяризації, ми ж у дві тисячі десятому році у Ванкувері жодної медалі не отримали, тому я знаю, що на сьогоднішній день завдання стоїть також і по розвитку зимових видів спорту, тим паче, що наступна Олімпіада буде проходити у сусідній країні, в Сочі, де ми з вами всі колись бували.
Тобто це популяризація.
Там буде найвищий рівень, я вважаю, підготовки спортсменів і найвищий, найвищий рівень досягнень. Тому е, потрібно е, покласти максимум зусиль для того, щоб наші спортсмени, окремо спортсмени з Києва, мали достойний результат саме на наступній Олімпіаді, яка вже буде по, е, через рік.
Як ви розглядаєте перспективу у дві тисячі двадцять другому році Україні стати столицею з- е, зимової олімпіади?
Перспектива е, завжди залишається, але для того, щоб е, ця перспектива втілилася у життя, потрібно зробити чимало е, зусиль. В дві тисячі чотирнадцятому році буде тільки конкурс на отримання права того чи іншого місця проведення зимової олімпіади. До дві тисячі чотирнадцятого року для того, щоб Україна мала право представити свою кандидатуру як претендент на дві тисячі двадцять другий рік як країна проведення зимової олімпіади, потрібно освоїти чимало бюджетних і позабюджетних коштів.
І, напевно, провести велику підготовчу роботу.
Потрібно, потрібно не тільки провести підготовчу роботу щодо удосконалення і зміцнення матеріально-технічної бази, а ще провести декілька змагань всесвітнього рівня. Тобто провести чемпіонати Європи, чемпіонати світу по тому чи іншому зимовому виду спорту. А для того, щоб ввести цю кандидатуру в дію, потрібно вже на дві тисячі чотирнадцятий рік мати сучасну матеріально-технічну базу. А далі, саме дивіться, чи спроможні ми за майже півтора року, півтора роки збудувати ще один зимовий палац у місті Львові, чи спроможні ми реконструювати гірськолижні траси, а також ті бази, які у нас на сьогоднішній день є. Перспектива є, але для того, щоб вона втілилась в життя, потрібно освоїти чимало коштів, а це нараховує більше, це мільярдні вкладення, ну, напевно, в гривнях, для того, щоб Україну виставити як претендента на отримання права проведення Олімпіади в дві тисячі двадцять другому році.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Дійсно, перспективи є. Головне їх бачити і докладати максимум зусиль для того, щоб їх реалізовувати. Поки що я вам бажаю успіху в, в, тому, в тій роботі, яку ви розпочинаєте. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був Павло Костенко, голова Київського міського відділення Національного олімпійського комітету України. Дякую вам всім за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.